Хто є Росія? Росія — наш відвертий ворог, всі століття, всі покоління. Ми її породили, ми її мусимо вбити. Алло. Спостерігайте. Поранення я отримав 24 серпня на День Незалежності України. Взагалі ніхто не чув ні виходу, ні прильоту, ні свисту, нічого. Тобто просто в якийсь момент я відчув, як сунулась земля, тобто десь це було влучання в окоп. Я відчував страшенний біль і не міг, в принципі, рухатись. Коротше, що, якщо ви мене побачите скоро в таксі, можете не хвилюватись за своє здоров'я, за своє життя. Можу їздити як без рук, так і без ніг. На бігових протезах можна бігати швидше, ніж бігають здорові люди. Це, відверто скажу, мене надихає. От коли я біжу, я відчуваю себе, не знаю, наче я лечу. В момент вже репетиції і в момент, скажімо, генеральної навіть репетиції і першого виступу я зрозумів, що я не зовсім тримаю контроль на протезах. От за що я хвилювався найдужче, бо я сам попросив зробити складнішою хореографію для того, щоб довести людям те, що люди на протезах можуть, в принципі, більше, ніж це зазвичай люди собі вважають. Якраз американці теж дуже пройнялися цією історією. Вони таки повернулись, скажімо, в реальність, зрозуміли, що дійсно на цьому світі не все так добре, десь йде війна, була така досить довга мовчанка, тишина така, так їх це зачепило і так їх загіпнотизувало, що вони дійсно ніхто там майже не дихав, як принаймні, як мені казали. Ось, а пізніше, звичайно, там і сльози в кінці виступу, і овації після виступу.
Очевидно, що життя на травмі не зупиняється. Суспільство наше теж стає більш зрілим, більш відкритим. Спектр дій насправді тільки ось весь тут звужується. І якщо ми відкриємось, скажімо, світу, то тоді світ відкриється нам, і ми зможемо робити набагато більше, ніж ми собі дозволяємо.